Готелі ціна якість, які рекомендую у Шарм-ель-Шейху в зимовий період, які мають аквапарки, красиві коралові рифи, а також якісне харчування і сервіс, при цьому вигідну вартість. І так, новинка Nvidia Coral Beach Tiran. Зараз дев'ятсот сімдесят євро у грудні, є аквапарк, але він не підігрівається, з якісним харчуванням, бухта Sharks Bay з красивим кораловим рифом, а головне – ренововані номери і територія. Наступний готель – це Монте-Карло. Він підходить тільки для бронювання у грудні або після середини березня, адже знаходиться на мисі в бухті Рас Ум Ель-Сід. При цьому зараз вартість тисяча двісті п'ятдесят євро, є аквапарк, красивий риф, а також на сніданок тут навіть чотири види фреша, хороший вибір по рибі, м'ясу і навіть морепродуктам. А також Альбатрос Шарм, який так само знаходиться в бухті Рас Насрані. Тут аквапарк, який підігрівається, є красиві коралові рифи, якісне харчування, тут навіть сім а-ля карт ресторанів, які можна відвідувати безкоштовно, але бухта Рас Насрані знаходиться максимально близько до бухти Набк-Бей, тому в зимовий період піковий після середини січня і до кінця лютого не ідеальний варіант. Наступний готель – це Парк Редженсі Шарм. тисяча триста п'ятдесят євро. Це найкращий варіант для зимового відпочинку, адже знаходиться в бухті Gardens Bay. Тут є гірка, яка впадає в теплий басейн. Одне з найкращих харчувань – це конкурент готелям Sunrise і Султан, причому на чотириста євро вигідніше. Велика зелена територія, красиві коралові рифи, ще й піщаний захід. Наступний готель – це Viatel Sharm, тисяча чотириста п'ятдесят євро у грудні. А у січні його можна взяти за тисячу двісті п'ятдесят євро. Є аквапарк, бухта Sharks Bay, реновована територія і номери, до речі, вже провели навіть у делюксах реновацію. Наступний це Coral Sea Sensatori, тисяча шістсот п'ятдесят євро. Аквапарк підігрівається. Європейський готель, де вісімдесят відсотків Європа з якісним харчуванням, красивим кораловим рифом, але також Рас Насрані, тому в піковий зимовий період не ідеально розглядати, але у грудні саме воно. Наступний це Sunrise Montemar, тисяча шістсот п'ятдесят євро, дуже зараз вигідна вартість. Тут підігрівається аквапарк, аквазона, є кораловий риф, невеличка піщана лагуна, неймовірна територія, якісне харчування із смузі, фрешами, морепродуктами і аля-картами, які можна відвідувати безкоштовно. І Maritime Jolly Villa Resort and Casino, тисяча п'ятсот дев'яносто євро, аквапарк підігрівається, бухта Наама Бей максимально захищена. Тут ідеальний піщаний захід, є невеличкі коралові островки, дуже якісне харчування і смузі, морепродуктів, а також а-ля карт ресторани безкоштовні. Для підбору бронювання плюс у коментарях, а також посилання в шапці профілю.